Вітання! Сьогодні поговоримо про складний перший вибір між двома чоловіками. Імена в історії змінені, а я традиційно чекатиму на вашу думку в коментарях. Ранок почався кепсько. Віка йшла до школи, згорбившись під вагою портфеля і провини. Вчора залипла в телефоні замість писати твір. У голові звучав голос вчительки. Двійка за халатність. А потім мамині докори, бабусині краплі і заборони на інтернет. Єдина надія – Остап. Він давно дивиться на неї з тією дивною сумною усмішкою, яку Віка воліла не помічати. Знала, допоможе. І справді, коли зайшла в клас, він зустрів її поглядом і якось винувато усміхнувся. «Остапчику рідненький, ти ж написав, правда?» – швидко прошепотіла вона. Він почервонів, відвернувся, але простягнув зошит. Вона обійняла, поцілувала щоку, швидко, вдячно і побігла переписувати. Коли вчителька почала збирати зошити, в неї вже все було чисто й охайно. Настрій піднявся. А після уроків той інший, Ілля, красень старшокласник, нарешті підійшов і запропонував провести. Серце вистрибувало з грудей. Вона навіть не глянула в бік Остапа, який звично чекав її біля дверей. Наступного ранку клас гудів. «А ти знаєш, Остап перевівся до іншої школи. Учора після уроків документи забрали. Так раптово». У Віки ніби щось у грудях впало. Вона довго дивилась на його порожнє місце. Однокласники сказали, що вчора він чекав її попрощатися, але ж вона була не сама. Їй раптом стало лячно. Не буде кому написати за неї твір, бо зник той, хто завжди був поруч, коли складно. І тепер поруч тільки Ілля, гарний, дотепний, але ж чужий. І Віка раптом зрозуміла. Надійність не така яскрава, як усмішка красеня. Але саме вона те, що тримає тебе, коли світ сиплеться з-під ніг. Як гадаєте, з'явиться ще в її житті Остап і чи не прогавить вона його знову? Чи просто навчиться робити все без Остапів?